Доброго дня! Формуємо шов гачок з розрахунку дві ниточки під голку, дві на голку. Обкручування будемо робити завжди справа наліво. Закріпіть, будь ласка, нитку на три нитки, зробіть закріплення. Розверніться на 180 градусів та зробіть вколювання на одну нитку тканини вище. І вишиваєте знов цей самий шов гачок в такій самій техніці. І ви отримаєте два рядки гачка, який буде сходитися гачком один до одного і буде вам утворювати таку цікаву стрічку. Можете і на три і тут закріпити, так, щоб було одинаково з обидвох боків. Так, тепер давайте будемо дивитися, як він у нас виглядає. Так, за допомогою цього шва можна сформувати колодочку для заливки вільного місця. І як бачите, тут ми її розмістили шахматкою, так, щоб отаке наше вічко виходило напроти ниток тканини, які лягають косо. Бачите, дві вище, дві нижче, і так ми сформували. А можна формувати і таку колодочку, коли буде через одну, ось тут вишити, таку саму. Теж воно буде гарно лягати на тканині і буде мати дуже гарний вигляд.
Ось бачите, розмір можна змінювати. Ось, наприклад, зараз ми знайдемо. Ось тут у цьому місці у нас вишито гачком, але тоді, коли ми беремо одну ниточку, лише пропускаємо, одну беремо, бачите, так як ми там брали дві, а тут ми беремо одну ниточку. І розмір можете собі підбирати, який завгодно. Хочу показати вам, як виглядає цей шов гачок у два кольори. Теж можна так вишивати. І розміщувати його можна як по горизонталі, так і по вертикалі. Використовуйте в своїй роботі і успіхів вам!